Після того, як закінчили рукави, ми розпускаємо оцю от контрастну ниточку, яка у нас на горловині, і переодягаємо е, усі петлі на спиці. Я капюшон в'яжу на спицях номер п'ять. Що ми робимо? Я залишаю тут таку довгу нитку, я нею пришиваю перший гудзик. Повертати петельки також потрібно, так, щоб виходила подвійна крайова, така, щоб такий товстенький був край. Підняти необхідно парну кількість петель, їх тут гарно видно, вони гарно діляться. І я вже пров'язала перший лицевий ряд і другий виворітний. У мене зараз почнеться ряд уже зі збільшеннями. Я петлі поділила навпіл, почепила посередину, посередині маркер і буду робити збільшення у кожному лицевому ряду за одну петлю до маркера і через одну після.